As clear as night and plain as day. Before you think it over, your mind's been made. From your house of glass, you're throwing stones. Yeah, before you point at me, you better look at yourself. Look at yourself, girl. Look at yourself, girl. Look at yourself, girl.
Ужгород у рідних стінах приймав Минай. Відтак намагався взяти реванш за програш у першому матчі. Однак не судилося. У першій половині гри вболівальники побачили чимало атак з боку обох колективів. Однак істотних моментів тривалий час не спостерігалось. Загрожував воротам на початку гри Роберт Гегедош, але його удари за меж штрафної, а згодом і після перспективних виходів не принесли дивідендів. Після сольного проходу міг відзначитись Сергій Машталір, але спроба пробити була невдалою. Потурбував кіпера команди з обласного центру удар головою від Владислава Образцова. Ужгородці небезпечно відповідали. Удар зі штрафного у виконанні Івана Ковача пройшовся вище воріт. Виводили на ударну позицію Нуцу Орделяна. Повз ворота. Традиційно активністю попереду відзначався Руслан Соскида. Суттєвих нагод протягом першого тайму він не мав, однак перед перервою все ж зумів вивести свою команду вперед. Метушня у штрафному майданчику призвела до того, що один з гравців ужгородської команди, пробиваючи, влучив у стійку, а вже на добиванні Соскида був точним – один нуль. І за такої мінімальної переваги у рахунку обидва колективи відправились відпочивати.
Хотілося дуже яскравої гри, хотілося динаміки. Думаю, десь динаміка в першому таймі і не, не, не так не вийшла, як вони хотіли, але в другому таймі вони все ж таки зібралися.
У таймі другому Минаю конче було необхідно освіжати гру та змінювати рахунок на табло, аби не створювати собі зайвих проблем наприкінці гри. Зрештою, з цим завданням вони впорались. Після подачі з флангу та подальшій метушні Роберт Гегедош виявився найспритнішим у штрафному майданчику господарів. Однак за декілька хвилин до цього Нуцу Арделян мав чудовий шанс подвоїти рахунок своєї команди. Швидкісний нападник ужгородців залишив позаду оборонців, вискочивши тет-а-тет з кіпером, але пробив надто слабко, і Бабенко зумів впоратись.
Ми настраювалися, що да, вели счет, ну, тобто один нуль рахунок приємний. Пішли на перерву, думали, що, напевно, розслабили, знаєте, знаєш, вийшов, вийшли всі такі, думали, що вже, якби, навпаки, треба було нам ще більше насідати, а ми сіли взад.
Там такий гол нам забили, ну, рикошет, і то все переламало хоч хід ігри потім уже. І вже ніяк не могли настроїтись. Тобто, ну, перший тайм був хороший, мені сподобався, ми добре грали. В другому вийшли, вже просто розслабились.
Після нічийного результату команди дещо послабили темп. Минайці зрозуміли, що можна грати від рахунку, натомість футболісти Ужгорода банально втомились. Про це свідчить і той факт, що господарі поля не тільки дозволили створювати велику кількість моментів біля своїх воріт, а й не змогли завадити опоненту провести переможний гол. Під завершення гри на поле вийшли свіжі футболісти Минаю, які й довершили справу до переможного фінішу. Приміряв свої бутси і коуч минайців Микола Гібалюк, який вже давненько не з'являвся у грі.
Как сейчас Миша, вы знаете, палец на ноге поломал в первой игре кубковой. Костя еще не может, Багри капитан, восстановиться. Э, Влад Микуляк сегодня был заменен, но так э, он был так экстренная замена, если не дай бог что-то, но у него еще побаливает его, его травма. А мы просто увидели с, с моим помощником, что Женя уже чуть наелся, Миранчук, и надо было выйти. Когда я на бровке, я их тренер, когда я на поле, такой же, они могут <laughs> вправе, как говорят на футбольном сленге, и напихать, и где-то крикнуть. Я такой же футболист, как и они, когда я выхожу на футбольное поле. Но я буду стараться, скажем так, чем поменьше выходить на футбольное поле. Ну, надо уже чуть перестраиваться, надо больше здесь на бровке подсказывать, помогать.
Він, до слова, взяв безпосередню участь у другому м'ячі. Гібалюк з Пеняшком розіграли комбінацію у штрафній команди з Ужгорода. Василь ефектно п'ятою вивів граючого тренера на ударну позицію. Із пострілом Гібалюка впорався кіпер, але першим на добиванні був Едуард Дзьоба, якому завадити міг тільки оборонець. Забитому м'ячу тішився не стільки сам Дзьоба, скільки його друзі.
Дуже радий за Едуарда Дзьобу, тому що це для нього особливий гол. І він доказує своїм е, ігровою, навіть кажуть, своїм часом, що він корисний команді, тому кажу, за нього вдвойні. Радий, бо з ним деколи зіграв в Баранинцях.
Привітали всі, вже спитали, куди Едік, куди Едік іде на сок. Е, посміялися. Я вам так скажу, що Едік в попередньому сезоні, коли був Гібалюк був тренером, він забивав дуже багато м'ячів. Він був захисником крайнім, він майже він на голових підключався. Він один був з кращих бомбардирів після нападників і Чумака, мабуть, в команді. То потім прийшов е, Михайло Михайлович, чуть він менше грав, менше чуть розтіряв, можна сказати, то чуть його гольове. От він сьогодні знову доказав, що можна йому довіряти, він буде забивати вирішальні м'ячі.
За декілька хвилин автор голу міг оформляти дубль. Чудовий пас з глибини поля віддавав Яромир Лобода. Дзьоба вискочив на оперативний простір вже у штрафній, але удар пройшовся вище воріт. У підсумку минайці впевнено долають ужгородський рубіж і крокують до фіналу.
Перш за все хочу привітати команду Миная з виходом в фінал, побажати їй успіху. Ми після першої гри вже настраювалися просто на перемогу. Хотіли дати, я думаю, що вийшла хороша гра, бойова.
Моментов, мне кажется, было сегодня на три игры вперед.
Так, кажется, может, ребята не привыкли к хорошему полю. Посмотрели, но с пяти-семи метров били, не могли забить. Ну, это такое уже, это реализация, над этим есть над чем работать.
Тепер же на команду з Минаю чекає фінальний двобій з виноградівським Севлюшем. Протистояння обіцяє бути інтригуючим.
Виноградова команда нам знайома, да, де вони дещо оновилися, пішли наші футболісти до них грати, підсилили їх, можна сказати. Нічого, будемо грати з Виноградом, буде цікавий матч. Жалко, що він далеко за межами Ужгорода буде.
Севлюш і Минай — це буде видовище, як кажуть, дербі нашого чемпіонату. Звісно, хочеться, щоб був Минай. А побачимо у фіналі. Думаю, Севлюш досить хороший бій.
Що ж до ужгородців, то вони теж налаштовуються на виноградівський Севлюш, адже уже у суботу команда з обласного центру виступатиме проти них у рамках першого туру чемпіонату області.
Ми мали грати вдома, потім щось переігралося, поїдемо до них на виїзд. Будемо грати, будемо боротися, будемо старатися. Не буде легко, однозначно, але будемо грати.
Обидві команди підходили до другого півфінального матчу з втратами. У господарів з трибун дивились гру Нурієв, Куделко, Голович. У гостей були відсутні Чонка та головний тренер Іван Білак. Господарі були налаштовані швидко перевернути хід поєдинку на свою користь і з перших хвилин відправились на штурм воріт Гринишина. Середнянці притисли суперника на його половині і змушували всю команду працювати на захист. Після подачі кутового Горський пробиває з шістнадцяти метрів, але м'яч пройшов повз ворота. Після ще одного стандарту вже пробивав Рацин, Ломага заблокував. Бако виконував навіс зі штрафного з двадцяти восьми метрів, але вітер підкоригував політ під поперечку. Гринишин встиг повернутись на лінію і забрати круглого. На чотирнадцятій хвилині Бако знову подав зі штрафного. Кундрик з шести метрів, незрозуміло як, не влучив у ворота. На тридцять третій хвилині середнянці були дуже близькими до голу, коли Рацин обігрався з Бако у штрафній і пробив з семи метрів, але шкіряний влучив у стійку.
Ми граємо без нападаючого, якщо чесно. І це друге питання, що не ми не забиваємо, забивають нам. Тобто це наша помилка, що ми не використали те, що ми могли. Ми б використали, зовсім по-другому було це все.
Через три хвилини чи не перший удар Севлюша у рамку став результативним. Реплюк подав зі штрафного, м'яч відскочив до Ребрика, який і спрямував м'яч у сітку воріт із семи метрів. нуль один.
Ключовий момент був все-таки, коли ми забили, і то для нас стало більш легше, ми більш себе розковано почувствували.
Друга половина гри була менш багатою на моменти. Середнянцям потрібно було забивати цілих три м'ячі, та передумов для цього було вкрай мало. Севлюш вміло тримав оборону, нечасто турбуючи Кучинку. Напівмоменти у господарів виникали ближче до завершення гри. Ковчар потужно пробивав з двадцяти чотирьох метрів, кіпер з труднощами відбиває. У підсумку виноградівці здобули третю перемогу у цьому році над Середнім і пробиваються до кубкового фіналу. Сьогодні їхня атака була малопомітною, але ефективною. Натомість команда Варги не змогла виконати задачу мінімум – забити хоча б один гол у ворота Севлюша.
Ми знали, що нас будуть пробувати закрити на своїй половині, але ми, ми, в принципі, були готові для того і чекали свій момент. І він у нас якраз і вийшов. Ну, команда мені середня дуже імпонує, бо вона така команда молода, подвижна, грає в пас. Достойний суперник.
Щастя нам на нашій стороні не було. Не був поганий Винограду, не, не можна недооцінювати його, тому що дійсно команда теж рівня. Не хватало трохи, думаю, може, емоцій, або спортивної злості трохи не хватало нашим. Ми мали можливість, ми не використали. Вони мали, вони використали.